Вітаю всіх на моєму каналі, друзі. Вже традиційне відео на наступний тиждень з четвертого серпня, який буде тиждень з понеділка. Чи буде він важливий, що буде відбуватися, чи буде звичайний тиждень. Дивимось тиждень для України з четвертого серпня. Який він буде, як ми його переживемо, взагалі, що це буде, що він нам принесе цей тиждень. Обережно треба бути на початку тижня. Початок тижня тут випадає з небезпеками. Можливо, орки можуть щось запускати. Тут перша половина тижня може бути небезпечною. Бачу, якісь можуть бути дорога для Христового короля. Це буде, може бути якийсь можновладець там наш, от, дорога з бумагою. От, можливо, буде досягнено якихось, або привезе бумагу, або досягне якихось успіхів в якомусь, якоїсь угоді чи щось типу такого. Якась важлива бумага має бути на наступному тижні. Також це важливо. Загально по, так, також це випадає пізніше тижня, може наприкінці тижня, але також буде стосуватися цього тижня якась бубнова дама з далекої дороги з якимись фінансами. Тобто, можливо, буде виділення якихось, якоїсь допомоги, якихось коштів, якихось, можливо, на озброєння чи, на, чи просто на підтримку. Ну, я бачу тут з далекої дороги дама з грошима. Ось. Тому по важливості. Наступний тиждень він випав як важливий. По небезпеках от тут випало перша половина, половина тижня, але все одно треба бути уважнішими. От, реагувати на тривоги. Ударний туз, він тут дивиться наверх. Це не так, коли б він, якщо дивився вниз, то все одно тут небезпека від цих обстрілів є. А загалом важливий тиждень і досить такий успішний тиждень для України. Побачимо, як воно буде відбуватися, як пройде цей тиждень. Але ось ці важливі бумаги, важливі документи, можливо, договори або якісь домовленості, і виділення грошей або заяви про виділення грошей, або оголосять про наміри якоїсь підтримки, також дуже важливо для нас. Тиждень важливий і випав він як успішний, успішний і удачний. От, тиждень. Ну, я вам бажаю, друзі, Також, щоб у вас всіх був удачний, успішний, успішний, успішний тиждень. От хто бажає на особисту консультацію або відповіді на особисті питання, ви можете завжди до мене звернутися, в контакти є під кожним відео. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного дня, друзі, і взагалі часу. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі.